Їду за воїна, шаную пам'ять. Коломиян запрошують на благодійний велопробіг, який відбудеться у суботу, 31 серпня. Цього ж дня містянам презентують проєкт «Роверове Покуття». Деталі від начальниці управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яни Кодіної.
31 серпня ми відкриваємо веломаршрут, який носить назву «Роверове Покуття», який реалізовано за підтримки програми USAID «Добре» і проекту «Партнерство для розвитку міст», проект «Проміс» Міністерства міжнародних справ Канади. В цей проект залучено 4 громади: Ланчинецька громада, Нижньовербізька територіальна громада, Печеніжинська громада і Коломийська громада. В рамках цього проекту є розроблений веломаршрут на 4 громади. Так? І, власне, в цьому проєкті нам передано велосипеди, це є 18 велосипедів, серед них є дитячі велосипеди, можете їх бачити, є шлеми, є намет, тому люди можуть приходити і брати в прокат велосипеди і кататися по нашій громаді. 31 серпня, оскільки 29-го ми маємо пам'ять загиблих воїнів день, так, то зранку на озері відбудеться забіг «Шаную воїна, біжу за героя», так? А в нас о другій годині в рамках відкриття цього проекту «Роверове Покуття» відбудеться велозабіг «Шаную воїна, їду за героя». Тому ми це так об'єднаємо все, і також передбачаються дитячі велоперегони на території Народного дому, нашого роддому для популяризації велосипедного туризму серед дітей та, власне, молоді. Якщо взяти наш веломаршрут, то він йде з Шевченківського парку через дамбу, Шевченківське озеро до Корнича, з Корнича йде до резиденції Святого Миколая, звідти йде на трикутник Гору Юр'їв, далі він прямує до Воскресенецької гори, звідти на Стрітинський міст, і таким же ж самим напрямком ми повертаємося додому. Запрошуємо і коломиян, хто не має велосипеда, але любить покататися, ми запрошуємо.